Друзі, вибрались до водойми, рішили поснідати. Ковбаски, огірочки, ось такі ковбасочки з картошечкою, сальце, дуже сосиски, домашні яєчка. Щас швиденько поїмо, водичку чайком зап'ємо і попробуємо щось. Коротше, відпочити, <laughs> скажем так. Все, друзі, не перемикайтесь від роботи, да.
Од роботи.
Вон Андрюха, друзі, пливе на човні. Почом риба?
Там вже хтось кидає, я бачив на острові.
Ні.
Так?
Ні, не бачу.
А ті, а як що ти, блядь, не бачив, як я?
А ну, щучка, отзовись. Ох, друзі, в поляриках приятно наблюдать за грою воблера. Красота. Так, сейчас мамка, мамка давай. Мамульчика якогось. Або щас кину. На корча пакунуть надо. Ех, проти цього не видно. Сонечко.
Зараз хороший зачеп, там деревинка лежить. Ладно, не буду протягу основну. Юху. Було пару раз зачіпався так за корч, поняв. Збер. Дюргай, дюргай. А чіпать же так не хочеться. Або в воду нирять, або такий модний. Думаю, щас посмикає, а вдруг очепиться, а вдруг очепиться, коли цей. Виліта щука, поняв. І зніма з деревини.
О, бля.
Да! І я її до той добираю. Ну що, пробую трошки глибше. Далі. Да.
Наїбнуть.
То напроти оцих, отут на углі, був такий мілячок. І я випливаю, ще темно, тільки сіріє. І стоїть така щучка кіло, кіло триста, і лящик такий теж кіла півтора. Бровка. Або покльовка, мабуть, бровка. Короче, той. І я так блісно й поняв, щуки під пикою, так вожу, вожу, вона раз-раз і пішла на глибину. Перемети можуть бути отам прив'язані під гілками на два-три крючка. Чуєш, Андрюх? <laughs> Покльовка була. <laughs> Тільки ж підсік ігло.
Поки отут була?
Ні, отож я то помниш казав, кажу, чи бровка, чи покльовка. Натуралка на оцього. Дивлюсь, думаю, що воно за... А воно чи жабрини кусок, поняв? Ну, була цей. двісті-триста грам. Став дуплета, може.
Що ти кричиш, блядь, блядь?
О, конкурент.
Де він взяв?
Та вон там, де ми лодку спускали.
Слава тобі.
Ні, з берега.
Що він сюди кричить?
Вона.
Так?
Ні, багрина.
А?
Ні, ні, не на. Друзі. Який красавець. Хич. Друзі, дивіться, яка рибка. А, він цей.
З глистами, блядь.
Та не з листами. Я йому пику порвав. Він хватив за воблера, а другим забагрився. Хоп. Хороший, хороший. Ну, тільки аби десяток таких. Ось. Губу порвав одним цим.
Хуй він удержав.
<laughs> Друзі. Друзі, порибалили, рибалочка була така дуже-дуже трудовою. Получилось отримати декілька покльовочок взагалом. Опис про приманочки постараюсь кинути під відео, кому буде цікаво, на що сьогодні відзивалася рибка. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваш результат. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.